Заходьте, будь ласка.
Добрый. Ну, мы...
Хто, хто з вас? Ні, ні. Так, щоб було зручно, щоб ви лицем до депутатів.
Да.
Да, ми, ми слухаємо ваше звернення, будь ласка.
Да, мы с- сделали коллективное звернення по поводу того, что уже длится проблема у нас с весны по отсутствию воды. То есть у нас все лето не было вообще воды, от слова вообще, в трубе. А сейчас, когда начались дожди, периодически она появляется. Но сегодня я выезжал, открыл кран, ни капли даже. А, Общался с Александром Киевым. Обещал решить вопрос все лето, так и ничего не решилось. Поэтому пришлось сделать письменное звернення, зарегистрировать у вас и сейчас посетить сессию для того, чтобы в конце концов определиться, что мы будем делать с этой ситуацией. Ну, хотелось бы услышать ваше мнение по этому поводу.
Ну, ви не почуєте зараз мою, моє мнення, тому що ви тільки про це заявили. Ми послухаємо зараз депутатів села Петрова, вони нам скажуть, да, які дії проводилися з директором комунальних підприємств, в чому там питання.
Да.
Я наскільки знаю, що там постійно були працівники комунального підприємства і намагалися е, знайти причину, чому до вас не йде вода.
Ну, причин на самом деле много. Извините, что перебиваю.
Ну,
На самом деле много причин, и о всех этих причинах э, Александр знает. Но почему-то не решается вопрос.
добре, а можливо депутати, щоб сказали пару слів, як вони там спілкувалися з директорами, як, які, які є напрацювання з цього питання, і, можливо, десь на щось потрібно е, лишній раз звернути увагу.
Всі виїжджали?
Будь ласка, можете, так? Віктор Іванович, так?
Да, ми спілкувалися з директором. Там треба для початку убрати ліву воду, ну як ліву, врезки.
Ну, если такие.
Потім закольцевать,
Хвилиночку, хвилиночку, ми вас слухали.
Да-да-да.
потім закольцевать цю систему. Вона заканчивается, начинается з п'ятдесятої труби, заканчивается з тридцять второй. Якщо внизу відкрити кран в першому домі, там візьму, да, то вже в кінці, от, во второй дом, вода не піднімається. тридцять втора труба. Це, я не знаю, кому прийшла в голову така ідея.
Ну, це ж робилося давно і не до, до нас, так, ми розуміємо, так.
Да, ну, ці, її просто не хватає туди видати. Плюс незаконні врезки є. Це все треба удалять.
Ну,
І за законні врізки всі знають, розумієте, і ніхто нічого не робить.
І, да. І, і закольцевать по кругу, щоб вода йшла ще з той вулиці заходила.
Ну так, можливо, організувати якусь комісію, пройтися по лі...
Це незаконно. Е, Пропонували, от, е, директор комунхоза пропонували з- да, зроби,
Так.
Да.
составити комісію, щоб він приїхав.
Да.
Це, він не явився в той день. Все, Стоїть людина, яка була.
Люди ждали, были, вот.
Люди ждали, чекали, він не приїхав.
Ну так а чому ви мені не телефонували з цього питання?
Ну я це теж, це така тільки стало, наприклад.
Да, ви ж да, не телефонували і не зверталися. Якщо є якісь недії, будемо так говорити, з боку е, керівництва комунального підприємства, завжди потрібно мені про це повідомляти. Бо я ж не знаю, я знаю, що там проблема, це ми знаємо з літа, що там проблема, чи з весни, як ви кажете. Постійно знаю, що вони туди виїжджають і десь там по городам ходили, і десь там якісь дії предприймали, і пожежним автомобілем продували, я так розумію, все це робили, я пам'ятаю це.
Ну, це робили, так. Да.
Ну, есть.
Вони... Але ніякого результату не дало, так я розумію?
Не, результаты были.
А де знаходяться лічильники?
На вулиці. Мої на вулиці, а тих людей, які...
Наши на улице, а те говорят в огороде, но не факт.
То есть есть ситуация такая, идет через огород труба, это вообще недопустимо, да?
Розумієте, є, дивіться, є будинки, вас, вас, да, я скажу, є будинки, ну, я не знаю, тут по словам е, Васі, да, він ходив, е, знає, є будинки по вулиці Новоселів з двома лічильниками.
Ну, и там же лічильники стоят. Да есть, есть. Александр знает, он был там ходил.
Вони поставили один лічильник по лівій врізці в городі, за яку не платять, допустим, і лічильник стоїть біля будинку, за який вони офіційно, розумієте, в чому?
Но ну, неизвестно, по какой они платят. Ну, факт того, что...
А что, нельзя полностью ту врезку перекрыть с той
Да. Вот
Наталя Андріївна
стороны?
це ж
щось сказати.
Вот в этом-то и вопрос.
визивали, визивали.
Можна я скажу по цьому питанню? Е, Неправда, що директор комхозу не виїжджав.
Да.
Виїжджала я лично як контролер е, комунального підприємства. Ми виїжджали на вулицю Новоселів по поводу звернень депутата про підозру в лівій врізки.
Угу.
Ми провели обстеження, ми провіряли городи. Да, дійсно, в деяких будинках є два лічильника. Е, якщо це навіть ліва врізка, то там є лічильник і вони по ньому сплачують. Я розумію так, що це не ліва врізка, врізка, бо це вона, е, вони сплачують за це.
Ну, давайте мы...
Декілька будинків е, з номеру дев'ятнадцять по номер одинадцять дійсно мають два лічильника, але вони по ньому сплачують. Я не можу стверджувати, яка це дві книжки, і вони сплачують по двом лічильникам.
У них две книжки? Две книжки? <laughs> Вопрос не в этом. Давайте проведете мне трубу сразу от башни через меня, через мой огород. И людям подадите.
Е, На жаль, подождіть, на жаль, е, ми при, ну, комунальне підприємство і О Т Г наше прийняло вже в такому стані ваш водопровод.
Почему вы так не сделаете?
Будемо розбиратися, вирішувати і будемо йти вас на зустріч.
Вы приняли в таком стані, вода до весни була.
Але вони мають лічильники.
Три года у них було проблема з водою.
Вода до весни була в такому стані, як його прийняли.
Ну, в том году її вообще не було все літо.
Ну ви ж розумієте, що це ж не ми її забрали, значить десь вона дівається, десь вона дівається.
Ну,
Давайте ми протокольно запишемо, да?
Е, хтось е, все літо поливав городи на тих вулицях, що
совершенно верно.
Що має два лічильника.
ниже, що ниже розположені по,
Згодна.
по
Ну да, еще
Я вас
уровню.
и, и
А до нас
зрозуміла, я вас зрозуміла.
не играют роли при этом.
вода, вода не доходила просто даже попить.
Ну ще результат що я не понимаю, де.
Я постирать говорю, не говорю вообще, я брала вещи с собой на работу, в город ехала постирать вещи.
Ну, люди бочками возили воду на степову.
Ні, ну коли ще
Дело в том, что кому-то
Вот.
влітку немає, я розумію, а коли зараз нема, це вже да, це вже зовсім друге
две врезки, кому-то две одной, значит, надо убрать со огорода.
Ну вот я выезжал из дома, Вот
питання. Да.
Процентов поливаем.
как-никак.
Давайте ми зробимо протокольно, запишемо, будь ласка, будь ласка, що е, протягом десяти днів е, директору комунального підприємства, керівнику відділу містобудування та архітектури житлово-комунального господарства відпрацювати дане питання, обов'язково виїхати, обов'язково, коли буде виїзд, запросити е, мешканців села Петрове, які зараз присутні там. І до- на, на наступну сесію, звичайно, провести і на наступну сесію, а можливо, навіть раніше, можливо, навіть раніше підготувати на апаратну, е, їхні пропозиції щодо усунення
Алла Юрівна, дивіться, є там
відсутності е, водопостачання по вулиці
е, Степова,
Степова.
Степова. А Новоселівце чому?
да.
Вище вона,
А вона
Ниже,
вище.
вище?
ниже.
Так.
Ні, Новоселі
Нижче.
Она ниже.
нижче, да.
Новоселівку.
А, Новоселів, Ново- на
Она ниже.
Нижче.
Новоселів йде вся
А
Мы выше.
вода, а Степова залишається без води,
Нижче, вода є на Новоселі.
Мы через
Да.
зрозуміло.
Новоселово вот так вот проходим.
Так річ в тім, що в нас є башня, яка може е, воду, допустим, пустити в село, Віть.
Новоселово внизу, поэтому у них и давление и лучше всегда. Мало того, они еще и отбирают хорошо.
Но вона закрита чомусь, да, та башня?
Яка?
Е, ну, наша свердловина, яка е, напроти Войтиші, вона ж у нас чому не працює?
Да, мы слышали такой вопрос, что не хватает в этой башне воды. Поэтому одна башня на село.
Ну, я не думаю, що не вистачає води зараз.
Вона забита.
Чому вона забита? Чим вона забита?
Ну, я тоже не думаю.
Її можна
Я...
Бетонними столбиками.
відновити? Ну, її можна відновити?
Как это понять?
Ну от так.
Бачиш?
І закидали її.
Вода там є, все, ну просто її треба Почистити почистити і все.
Ну, давайте це ж питання не то. Де, де башня, на чому балансі, ми ж цього поки не знаємо, так? Давайте так, до двадцять п'ятого вересня ми відпрацьовуємо це питання.
Только в одну сторону.
Да, потім спілкуємося з мешканцями і приймаємо рішення. Хочу почути від директора комунального.
Всі говорять за ту башню, що там є вода, але вона чогось законсервірована.
Потому що вона за- там всередині закидана стовбиками якимись.
Ну, є багато, можливо, вона затопанована офіційно, ми не зможемо нічого зробити.
А столбика реально выкинуть. Ну, дуже тяжко викинути столбик.
Давайте це питання розглянемо, ми вас почули, ми дякуємо вам за звернення.
А я вам потім скажу, хто умудрився, той, хто робив цю башню.
Вам спасибо за внимание.
Тільки наступного разу, будь ласка, трошки раніше, да, звертайтесь і додатково, якби ви раніше прийшли, ми б вже на сесії могли вам щось, можливо, навіть відповісти.
Попереджайте.
Да, но чтобы вы понимали, каждый раз, когда мы общались с Алекс- э, Алексеем, да, Александром,
Як раніше?
Олександр.
Александром, Александром, то я так понимал, что все в курсе, потому что как
Олександром Владимировичем.
Ні, проблема в курсі, да.
бы, но,
Ну, проблема в курсі, ну що вона стоїть до сих пір остро, це новина, будемо так казати.
ну, о проблеме ж все знали, правильно? Но а, а поинтересоваться, решилась она или не решилась, не решилась, никто не спрашивал, правильно?
Ми цікавимося всім, всім, повірте нам.
Я так понимаю. Ладно, спасибо.
Все добре, дякую вам.
А, письмо, письмо.
Письмо я оставил.
То в загальному відділі залишається.
Да.
Добре.
Всё, до свидания.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.